Оригінальний фільтруючий вкладиш, який розташовується в фільтрі парової фази з відстійником Certools F-750. Саме він відповідає за очищення паливного газу від сторонніх домішок, і його необхідно замінювати за регламентом для коректної роботи. Комплектація: фільтруючий вкладиш, кільце ущільнювальне – одна штука. Виробником рекомендується проводити заміну кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу. Фільтр F750 є досить ефективним, оскільки його внутрішня частина відстійника виконана за типом фільтру циклон, а газ надходить до фільтруючої штори декілька разів і тому ефективно очищається. Фільтруюча штора виконана зі скловолокна високої щільності. Виробник Certools Group, країна виробництва Польща. Сумісний з системами на пропан, бутані і метані.